От ви кажете, що Ісус Бог. Тоді поясніть мені наступне місце із Біблії.
Перше послання апостола Петра, перший розділ з 19 вірша.
А дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, призначеного ще до заснування світу, але заявленого в останні часи для вас,
То як так виходить, що Ісус має причину існування, має призначення, і не просте призначення, а принести себе в жертву? То незрозуміло, чи світ існує для нього, чи він існує для світу. Адже космологічний доказ існування Бога говорить саме про те, що Бог не має причини для існування, а все існує для нього. А Петро пише, що Ісус має призначення, отже причину існування. А якщо ви подивитеся трохи нижче, далі Петро пише такі слова.
що віруєте через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу.
Тоді все стає на свої місця. Причина існування Ісуса, щоб люди через нього увірували в Бога. Можете якось заперечити або спростувати те, що я сказав? Пишіть в коментарях.